Hello World, це Денис, я з Америки, і сьогодні я вам розкажу трошки про Америку. А тема сьогоднішнього випуску буде про дрончики. Що воно таке, як воно літає в Америці. Хоч вам і відомо, що Америка – це є вільна країна, але навіть і у вільній країні є свої порядки, закони, правила і тому купити дрон в Америці – це не проблема. Багато людей його беруть у кредити, як ото всі американці живуть взагалі. Але я свій купив за гроші, за один платіж, тому що там був такий момент, що мені було потрібно податки було списати. Тому я ото придбав такого дрончика ще у 2018. Купити дрон – це не проблема. А проблема потім буде починається з ним у тих містах, де ти хочеш літати, але там не можна. Є такі порядки, що коли ти купуєш дрон, то його обов'язково перед тим, як його запускати в повітря, треба його реєструвати. Є такий сайт спеціальний faa.gov, де ця реєстрація коштує $5 і дійсно вона на 3 роки. Після цього, коли ви це зробили, ви можете літати дроном у таких містах, як ото я зараз знаходжуся, у парку. Але тут є також свої урегулювання. Наприклад, в Америці не можна літати у національних парках, куди я ото ходжу у похід у ліс, ми тут годину живемо від цього. А також не можна літати в Америці біля поліцейських станцій, пожежних станцій, біля швидкої допомоги, біля усіх федеральних будівель. Але якщо ви хочете ним літати просто як ото для розваг, то це коштує $5 на кожні 3 роки. Але якщо ви хочете робити на цьому гроші, так як там знімати відео чи фото на продаж там для real estate, для нерухомості, то у такому випадку вам потрібно отримувати таку ліцензію пілота з такої книжки, де усі такі правила і існують, як ото для реальних пілотів. Отже, щоб отримати ліцензію пілота та продавати ваші фото та відео для компаній з нерухомості чи з якихось івентів, якихось подій, музикальних шоу чи спортивних подій, вам необхідно отримати цю ліцензію в Америці. Щоб її отримати, вам необхідно придбати таку книженцію, котра продається за $20 на Амазоні. І тут є абсолютно вся інформація, навіть дуже зайва інформація, як я вже казав раніше, яку треба вчити, як ото ми готувалися у школі до іспитів, де у вас є якась тема з якогось параграфу, з білету номер 2, чи якийсь там пішов. І тут є вже все пояснення, що воно є. І в кінці, коли ви все це прочитали, тут є тестики для вас. А також з такою книженцією вам тут додається додатково 5 практичних тестів в онлайні. І тут на цій сторінці також є код записаний, щоб там створити аккаунт і пройти ті 5 тестів безкоштовно перед тим, як ото йти на офіційний тест. А якщо у вас є дрон, як ото для вашого хобі, для розваг та просто політати в день чи що, є такі додаткові додатки на ваш телефон, котрі називаються B4UFLY. Це офіційне запроваджене такий додаток з тієї компанії FAA, котрий вам показує у реальному часі, де ви можете літати чи не можете. Давайте, наприклад, поїдемо десь біля... О, тут якесь місто є, Лонгмонт називається. Давайте туди поїдемо і подивимося. Тут нам показує, що так, тут ми можемо літати без проблем. Давайте подивимося десь біля, може, у району Денверу. Ось очки, так, давайте ось у Вестмінстер, ось очки Денвер, ух ти, що тут таке є? О, це вже контрольований повітряний простір. Щоб там літати, у такому випадку вам необхідно така ліцензія пілота, щоб вам дали дозвіл і щоб люди знали, що у вас є досвід, як ото поводитися біля аеропортів. А якщо тут не поїде, давайте подивимося, о, якийсь парк. Тут можна літати. Також є ще один додаток, котрий називається AIRMAP. Він вам навіть показує, наскільки високо ви можете літати біля таких аеропортів величезних. Наприклад, у Денвері біля аеропорту величезного можна літати, взагалі не можна. Але далі від аеропорту ви відходите, то більш високо ви можете підійнятися на дроні. Але це також не буде дуже комільфо. Тому такого краще не робити в Америці.
А тепер про те, чому так краще не робити, не порушувати тих правил. Сам, чесно кажучи, я не знаю, що може у такому випадку статися, чи хто може дізнатися, чи як взагалі воно все це досліджується. Але, знаючи такі новини, що FAA, вони можуть дійсно такий дуже серйозний штраф там влупити, тому що how much do you have to pay if you don't register your drone?
According to Federal Aviation Administration, failure to register a drone that requires registration may result in regulatory and criminal penalties. The FAA may assess civil penalties up to $27,500.
Kinda quite, наче як дуже велика ціна, тому що, вибачте на хвилинку, але в мене машина коштує на 10 тисяч дешевше, ніж той штраф за те, що ви будете літати і у вас не буде дрон зареєстрований. Краще от заплатити 5 доларів на 3 роки, ніж 27 тисяч доларів виплачувати на 6 чи 10 років. Також така новина є, що був такий пілот якийсь з Філадельфії, йому дали штраф у розмірі 182 тисячі доларів. Drone pilot got fined, Philadelphia. Philadelphia drone pilot. Я не знаю, там от вам буде видно, ви побачите самі, якщо запитаєте це. Але якимось чином він назбирав квитків на 182 тисячі і 4 долари. Я не знаю, що саме він робив, але навіть буде самому цікаво почитати, тому що це була дуже така стара новина, але я ніколи не звертав уваги на це. Тому українці, котрі перебувають в Америці, реєструйте свої дрони і літайте там, де це можна. Є такі спеціальні додатки для цього. Два. B4UFLY, AIRMAP. Ну і на цю мить у мене усе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що це було вам цікаво, корисно, інформаційно пізнавально. Сподіваюся, що ви пізнали щось новеньке. Якщо у вас є якісь запитання чи пропозиції, то, будь ласка, залишайте їх у коментарях під відео. Дякую, що додивилися, і слава Україні!